Тим часом міський голова Сум звітував про те, скільки позитивних змін сталося у Сумах за попередній рік його головування. Олександр Лисенко похизувався відремонтованими дорогами, новим якісним транспортом і покращенням життя сумчан. Про те, як проходила одна із наймасштабніших зустрічей із мером за останній рік. Далі.
У Сумській філармонії яблуку немає де впасти, адже в концертному холі вже за мить має відзвітувати міський голова Сум Олександр Лисенко. Про його досягнення спершу говорить 30-хвилинний фільм.
Упродовж 2016 року міський голова Олександр Лисенко з депутатським корпусом і структурними підрозділами міської ради працювали над розбудовою міста, створенням комфортних умов для проживання сумчан, розвитком громадянського суспільства.
По завершенню на сцену вийшов і сам мер міста. У нього 40 хвилин, аби розказати громаді про свої досягнення. Після чого ця ж громада зможе поспілкуватися з мером на хвилюючі для неї теми. Все те ж, що й у фільмі, міський голова розповідає по черзі. Одним із питань виокремлює ліфти. Каже, про проблему чули.
Проблема величезна. Якщо ми там ще можемо пройти десь по бездоріжжю, ще почекати на наступний рік, то тут, я думаю, що ви розумієте, мами з колясками, літні люди, а хто на милицях, то взагалі, або на колясках взагалі не можуть вийти. Проблему знаємо і над цим працюємо.
Пройшов ще один рік, а ліквідувати проблему міській владі так і не вдалося. До нас звертаються мешканці із різних частин міста і скаржаться на підйомники, які не працюють роками. Наступне питання – дороги.
12 реконструкція будівництва доріг.
Олександр Лисенко показує і озвучує суми, які у 2016 році пішли на ремонти.
Нове 12. Це відповідно 12 реконструкція будівництва доріг, нове будівництво, капітальний ремонт майже 70 мільйонів, 68,9 і поточний ремонт 64.
Результати таких ремонтів у 2016 році сумчани продовжують спостерігати і цьогоріч. До того ж, ледь не щодня телефонують на нашу гарячу лінію і розповідають про все нові і нові місця, якими ні пройти, ні проїхати. Протягом своєї доповіді міський голова розповів багато досягнень. Для цього навіть перевищив відведений час удвічі. Тому, коли прийшла черга спілкуватися із громадою, виявилося, що часу вже дуже мало. Це викликало хвилю подиву.
Ви задекларували регламент, так? 40 хвилин на виступ міського голови. Міський голова виступав півтори години, тепер мешканці не мають часу, щоб відповісти на запитання. Я просто пропоную, давайте ми все-таки людям дамо слово висловитись, бо переліміт саме зробив міський голова, а не мешканці, які не можуть задати запитання.
Відтак на якийсь відсоток питань міський голова таки відповів, але чимало сумчан залишилися непочутими. Не дав відповіді Олександр Лисенко і на питання СТС. Тому цікаво, у чому була необхідність збирати величезний зал і розповідати про свою відкритість, якщо почути громаду можливості не знайшлося. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко, новини СТС.